Привіт всім! З вами Ольга Євланова, і це другий випуск нашого проєкту «Ми є». Проєкт, який налаштований на те, щоб вас підтримати, якщо ви чекаєте захисників або захисниць. І сьогодні наша тема – перші місяці на відстані. Я хочу поговорити про те, коли в нас з'являється вже деяка визначеність, і наші кохані йдуть вже в ЗСУ, в учбовий центр. І там, де проходить навчання, вони переживають той досвід, який потрібен для того, щоб зорієнтуватися в бойових потім умовах або в тих задачах, які будуть поставлені. І це виклик, коли наші кохані зайняті цими процесами відновленням знань, а можливо зовсім нові якісь знання, нові умови, то що відбувається з тими, хто чекає? Якщо ми попередній раз говорили з вами про тривогу і про тривожність, коли ми очікуємо, а раптом буде мобілізація зараз, а раптом вона піде сам туди-туди, а раптом там щось не складеться. Ми говорили про те, що, на жаль, в нашому суспільстві доволі часто говорять про те, що така невизначеність, що в нас з'являлося відчуття очікування катастрофи. Хоча мобілізація, вона направлена на те, щоб всі ми з вами жили і продовжували бути захищеними і давали відсіч ворогу в нашій країні, там, де є наше життя і там, де ми можемо реалізовувати наші цінності і гідність як людей, які мають свою рідну землю. В той же час, коли людина вже йде і починає навчання, з'являється трохи інше почуття. Ця така емоція, яку доволі часто ми називаємо емоція негативна. Я впевнена, що вона не негативна, а вона корисна, якщо ми її визнаємо і ми можемо її користуватися. Це страх. Страх – корисна емоція, яку ми можемо, якщо інтерпретувати, то це невідомість. І коли ми знаємо, що невідомо, як я без тебе впораюсь, як я буду зараз відвозити дітей в дитячий садок, як я буду з дітьми вчити уроки, як я організую заново побут і буду підтримувати зв'язки з рідними, як я буду підтримувати, можливо, батьків, коли вони можуть переживати дуже сильно, а я той зв'язок, та людина, яка частіше всього буває, чує, бачить, тому що зазвичай відбувається, коли людина вже в навчанні.
і в підготовці. У нас буває, є можливість бачити, наприклад, по вихідним. Але для того, щоб туди доїхати, потрібно зрозуміти, скільки сил, яка дорога, а чи є туди транспорт, а скільки годин я зможу тебе побачити, чи зможу я тебе обійняти. І ті виклики, з якими зіштовхуються двоє людей, які кохають один одного, або мають такий емоційний зв'язок, де ти для мене дорога людина у кожного. І тоді ми стаємо перед викликом, коли один ще проходить адаптацію, одна людина, це може один або одна, а інший проходить адаптацію там, де я звикла жити з тобою і організовувати все те життя, яке в нас було на двох, я зараз організовую сама або сам. То цей виклик, він потребує такої вже зрозумілої любові. І ця мудрість, яку ми можемо з вами набувати в цей час, вона вкладається в 4 літери. Я цю абревіатуру на сьогодні принесла для того, щоб у вас також знову був інструмент, орієнтир, схемка, для того, щоб ви потім змогли швидко зорієнтуватись, а що я зараз роблю, а де я, а чи встигла, чи встиг я послухати. Ми говоримо про любов, ми говоримо про англійська абревіатура до нас з вами в поміч – love. Ми всі чули, навіть якщо ви не вчили англійську, а ви чули цих 4 літери. Любов англійською добре для нас з вами може розшифровуватись, і ми можемо орієнтуватися в тому, що потрібно саме перше – перевчитись чути на відстані. Якщо раніше він або вона приходили додому, і ми бачили по бровам, а який у нього настрій, і ми могли чути, не слухаючи, бо я вже чую, який у нього, у неї настрій, і тоді у вас вже могли вибудуватися такі стосунки, де ви вже знаєте, яку взяти дистанцію, або спочатку поїсти, якісь у вас вже є свої або були традиції. І коли людина, <clears throat> наша кохана, навчається, в неї дуже багато невідомого і навантаження, вона в стресі, вона може не мати цього простору для того, щоб навіть задуматись про те, а як там моя кохана або мій коханий. І для того, щоб listen, слухати, нам потрібно трошечки давати більше паузи і питати, а як тобі зараз?
Я хочу тебе почути. Скажи, будь ласка, а що ти можеш від мене чути? Що ти можеш від мене бачити? Чи можеш ти увімкнути відеозв'язок? Чи можеш ти взяти слухавку? Чи я можу тобі зараз зателефонувати? Бо смс-ками, текстом неможливо передати почуття, а вони нам вкрай важливі, коли ми перші невідомі місяці на відстані перебуваємо. І коли людина навчається якійсь бойовій справі, у нас, у тих, хто чекає, є свій виклик навчитись в цьому військовому просторі, в воєнний період, навчитись жити на відстані і підтримувати оцей зв'язок кохання, оцю емоцію. І чути по-іншому це також може вийти у нас, і це буде наша з вами учебка, якщо ми знаємо, що йдуть зміни, і він не може або вона навіть взяти слухавку, він може поставити плюс. Наприклад, коли ми починали відлагоджувати цей зв'язок з моїм коханим чоловіком, то я слухала, і я розуміла, що в нього такі умови, на які він не може впливати, я можу впливати на себе, і для цього нам потрібна друга буква, друга літера. Нам потрібна буква O, open, відкриватись. І тоді ми можемо говорити: коханий, я не уявляю, в яких ти умовах, я можу тільки фантазувати на цю тему, тільки ти знаєш, як ти і що ти. Я можу сказати, що мені замість плюс буде легше переживати, якщо ти мені поставиш сердечко. І якщо він може, або вона, то він може йти на зустріч, але в той же час він може мати навіть на це сил в той момент. Тому що дуже багато викликів. І тоді у кожного з нас є задачка попіклуватися про себе і отримати цю підтримку від тих, хто може піти нам на зустріч, почути. І коли я слухаю свого коханого і відкриваюсь, і бачу, що в нього немає оцих ресурсів, то я знаю, що потрібна буква V, validate. Валідизувати – це нормалізувати цей процес, бо ми, ті, хто чекаємо, налаштовані на те, щоб додавати сил тим, хто буде нас захищати і хто готується до цього. І тоді, коли ми знаємо, що будь-що, що стається в наших стосунках, зараз про те, що обом важко. А якщо є діти, то всім важко. А якщо є ті, хто може нас підтримувати, і у них є трошечки більше ресурсу, і вони хочуть, можуть це робити так, як вам зараз підходить, то йдіть до них. Наприклад, я телефонувала мамі і казала: мамуль, мені зараз дуже важко, можеш мені щось таке розказати, щоб мені стало легше про себе? І мама розказувала, як вона готує закрутку, томати, огірки. І начебто мені це не потрібно, але давало це можливість триматися на поверхні того, що я відчуваю. І от знати, що цей біль, цей біль великого навантаження, багато непорозуміння, багато чого, що вже було відлагоджено в житті, в цей момент вже не працює і потрібно заново це будувати, враховуючи те, що моє життя зараз буде підлаштоване під те, щоб підлаштуватись під кохану людину для того, щоб хоча б побачити по відео, коли в нього або в неї є ця можливість. Або може поїхати хоча б на годинку обійняти. І це може бути незручно, це ламає плани. І те, що я планувала, наприклад, працювати, я відкладаю, бо знаю, що я не знаю, що далі буде. Якщо я тебе обійму, мені стане легше. І четверта буква, четверта літера – це І, експрес, проявлятися. Любов – це слухати, відкриватись, нормалізувати будь-які процеси, тому що вони дуже важкі для всіх нас, і проявлятися, щось з цим робити. Робити те, що дає можливість підтримувати оцей добрий, теплий зв'язок з самим собою, який зранений від того, що сталася війна, і ми на це не підписувались. Ми не можемо цього хотіти або бути в цьому щасливими. І для нас дуже важливо тримати той зв'язок з тими, кого ми любимо, хто для нас дорогий, і далі вкладатися в це так, щоб це було не просто як з об'єктом, а як з людиною, яка зараз навіть не може підтримувати так зв'язок, як ми звикли. І нести те навантаження, яке на нас звалилося за двох. Тому що це потрібно для того, щоб всі ми вижили, щоб в нас були сили і ми змогли довго захищати наше життя і підтримувати тих, хто саме зараз або готується, або вже захищає наше життя. Це все, про що я хотіла розказати з приводу 2-3 місяців, коли наші кохані на навчанні. Пам'ятайте про те, що, на жаль, змінюється наше життя там, де ми звикли любити так, як ми звикли, і ми зможемо це пережити, якщо ми будемо пам'ятати, що потрібно слухати, а не кричати для того, щоб ти мене почув. І коли ми слухаємо, відкриватися у відповідь і ділитися своїми переживаннями, знати, що це все нормально, я тривожуся, мені важко, це нормально. І я знаю, що я якось впораюсь, бо я можу себе так і так підтримати, бо в нас тих, хто чекає, більше свободи і варіантів це зробити, а в наших коханих їх менше. Тому Знаєте про те, що відчувати біль і не знати, що всі, всі живі, він тільки або вона навчається, мені вже так боляче. Це нормально, тому що дуже багато звалилося на вас, і вам потрібно перебудовувати своє життя. Попіклуйтеся про себе, зігрійте, де зможете своє серце, і при цьому знайте, що ви можете такий, така приходити і казати: ти для мене важливий, я хочу тебе почути, я хочу знати, де я можу тобі телефонувати, як я можу тебе підтримати. І в той же час я переживаю, це нормальні почуття, бо я люблю тебе, і я перебудовую тільки своє життя для того, щоб ти про мене потім так не хвилювався або не хвилювалася. І я впораюсь, тому що якщо ми живі, ми можемо пережити все, тримаючи той самий добрий, доброзичливий зв'язок. А ми це з вами вміємо, тому що ви це дивитесь, і я дякую вам за те, що ви з нами. Якщо вам подобається, то ставте лайк, пишіть коментарі, ми будемо вдячні за те, що ви чимось поділитесь, і реєструйтесь в наш проєкт, заходьте, в нас є закритий телеграм-канал, де ви можете отримувати інструменти, ресурси, які будуть підтримувати цей місяць на тему того, як бути на відстані перші місяці. Тримайтеся, я впевнена, що всі ми можемо пережити будь-що, якщо ми живі. Сил нам всім!